Вітаю вас, друзі! Поки жаба доїдає гадюку, точніше, поки Зеленський воює проти Разумкова і навпаки, відбуваються страшні речі. Окупанти ниють, що Європа не допомагає їм утримувати окупований Крим та не бореться проти України.
Примером лживости всех этих тезисов о защите экологии является попустительское поведение европейских институтов э, в отношении действий Украины.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Це Михаил Андронік, і він російський окупант. Він приїхав в Україну з Російської Федерації, він має російське громадянство і багато часу проводив на окупованому Донбасі.
Обстрелы со стороны В С У не прекращаются ни днем, ни ночью.
Не зважайте на те, що його протитрували як військового кореспондента. Насправді він не кореспондент, він типовий окупант, який брав до рук зброю і який воював проти України. Але пізніше переїхав до окупованого Криму і став вже там працювати на російські пропагандистські медіа.
Жители Донецка в Крыму себя чувствуют прекрасно.
Ага, він такий мешканець Донецька, як і оті буряти, яких він фотографував на Донбасі. Отож сидить зараз оцей Андронік у окупованому Криму та скаржиться на погану Україну.
Действий Украины, продолжающей уничтожать экосистему Азово-Черноморского региона в целом и Крыма в частности.
А знаєте, чому для окупантів Україна така дуже погана? Ну, окрім того, що Україна просто існує. Україна погана, тому що вона заважає, не допомагає окупантам утримувати окуповану територію.
Водная блокада Крыма, организованная Киевом, длится с две тысячи четырнадцатого года.
Цікаво, а чому він не говорить, а що таке відбулось у дві тисячі чотирнадцятому році і чому це Україна заблокувала постачання води в окупований Крим? Може, проблема у тому, що в Крим прийшли російські війська, захопили частину української території, і саме тому Україна припинила туди водопостачання?
Последствия этих действий – засаливание почв в Крыму,
Тобто те, що окупанти захопили наш Крим і не можуть нормально його утримувати, це виявляється проблема, яку створила Україна.
критическое, по свидетельствам самих украинцев, обмеление Днепра и опреснение Черного моря.
Навіть Чорне море стало прісним, перетворилось на озеро, і все через дуже, дуже погані дії надзвичайно жахливої України. Підписуйтесь просто зараз на мій канал і тисніть лайк, якщо готові взяти лопату і піти та закопати те Чорне море назад. І все в ім'я нашої русофобії, яка, я нагадую, недостатня.
Самым катастрофичным для экологии севера полуострова стало происшествие на химическом предприятии «Крымский титан» в две тысячи восемнадцатом году,
Це тоді, коли діяльність російських окупантів призвела до місцевої техногенної катастрофи.
когда Из-за отсутствия подачи днепровской воды
А точніше, через відсутність мозку у тих, хто напав на Україну.
концентрация опасных химических веществ возросла настолько, что они начали в огромном количестве испаряться. В воздухе концентрация опасных химических веществ была такая, что в радиусе нескольких десятков километров э, от накопителя окислились все металлические поверхности.
Але зачекайте, про що це він взагалі таке розповідає? Яка іще аварія на Титані? Це ж насправді просто погода змінилася, і тому трішечки з'явився окис на металевих предметах.
Сегодня ночью, то есть в связи с изменением температур, с изменением погоды, с падением ночной температуры, впервые предельно допустимая концентрация сернистого ангидрида превысила норму.
Російські окупанти та їхні пособники, як от Аксьонов, державний зрадник України, не могли ж брехати. Не було ніякої катастрофи, це просто от температура вночі впала.
Все металлические элементы камер, микрофонов окислились, а люди дышали этим воздухом.
Здається, цей Міхаїл Андронік бреше, тому що не можеш брехати Аксьонов, який казав, що все насправді дуже добре, просто людям треба поїхати з міста відпочити.
Четко, ясно, ответственно заявляю, здоровью и жизни граждан ничего не угрожает. Принято решение всех детей города Армянска, школьного, дошкольного возраста, дошкольного с мамами, в данном случае объявить каникулы и отправить отдыхать в наши крымские санатории.
Не було ніякої аварії і ніякої катастрофи, так само, як і не було російських солдат у Криму та на Донбасі.
Как отреагировала Европа на этот акт экологического терроризма со стороны Украины? Никак.
От вже та погана Європа не захотіла покарати Україну за те, що Україна не допомогла росіянам утримувати захоплену ними територію. Це якийсь уже справжній європейський фашизм.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Поэтому все эти громкие заявления о заботе об окружающем мире ничтожны, пока Евросоюз не обратит внимания на этот экологический беспредел у них под боком.
Я от не перестаю дивуватись їхній нахабності. Це ж як вкрасти у когось мобільний телефон, а потім іти в поліцію і писати заяву на жертву, на того, у кого вкрали цей телефон, за те, що тобі не дали до телефону зарядний пристрій.
А товарищи экологи, если они считают, что государ... считают государственные границы условными и относятся к нашей планете как к общему дому,
Ти диви, як розв'язати війну, так вони верещать, що Крим – це Росія, а як їм потрібна вода, так немає ніяких кордонів. Земля наша спільна домівка.
пусть приезжают в Крым И э, своими глазами убедятся, как официальный Киев уничтожает экосистему целого региона.
Вони захопили Крим, а відповідно до норм міжнародного гуманітарного права саме країна-окупант несе обов'язок утримувати окуповану територію. Перетворюють Крим на військову базу, знищують його, але винна у всьому виключно Україна, та, на яку вони й напали. Але нічого, я знаю один дуже надійний спосіб, як можна їм допомогти. Потрібно просто, щоб окупанти щодня повторювали ось оце заклинання.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым украинский.
Крым украинский.
Крым не наш. Никакого референдума в Крыму не было. Это прямая аннексия Крыма.
Проте саме по собі це заклинання не подіє. Для його реалізації обов'язково треба вивести свої війська із нашого Криму, забрати інших росіян, яких ви туди понавозили, простіше кажучи, зібрати свої манатки та звалити з української території. А поки ви цього не робите, то можете насолоджуватись хіба що водою, яку розливає у Верховній Раді Ілля Кива.
Оцей шабаш, який ми сьогодні спостерігаємо проросійських сил, партії влади.
Тому що Крим – це Україна, а Російська Федерація – це країна-окупант. І усі проблеми на окупованій території – це лише наслідки цієї окупації. І вони триватимуть, допоки російські окупанти не заберуться геть.